Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
З'явилася інсайдерська інформація від сі ен ен, які розповідають про те, що що американські високопосадовці і представники Пентагону радять е, українській владі та е, вищому військовому воєнному керівництву України, е, що робити е, на цьому напрямку. В принципі, вже свят, е, з'явилася стаття інсайдерська від сі ен ен і розповідають наступне, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки та Заходу закликають Україну переключити свою увагу жорстоких багатомісячних боїв у східному місті Бахмут і натомість віддати перевагу потенційному наступу на півдні. Чому при, е, закликають використовувати при цьому е, інший стиль бою, е, який є. І на чому він полягає, цей інший стиль бою? Застосування нової техніки, яку американці та західні союзники або поставили е, тиждень тому, два тижні тому, і найсвіжніше озброєння, яке надійшло на баланс. І зараз е, в цій статті розповідається, українці вчаться на цій новій бронетехніці у Німеччині, на базі Німеччини, і таким чином начебто закликають офіційний Київ відмовитися від е, ідеї захисту Бахмуту. Це розповідає, знову ж таки, сі ен ен, посилаючись на власні джерела. Також є інформація, що це було озвучено під час зустрічі трьох високопосадовців від адміністрації президента США, які минулого тижня відвідали Київ. Під час зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським прибув заступник перепрошую, радника з національної безпеки Джон Файнер, заступник держсекретаря Уенді Шерман і заступник міністра оборони з питань політики Колін Кал. І вони начебто до цього закликали Володимира Зеленського. І є інсайдерська інформація від сі ен ен, що Зеленський не вірить, що перемога Росії в Бахмуті є фактом, що здійснився, і що він не хоче від неї відмовлятися від такого, як міста і символа українського спротиву, оборони українських територій. І окрім цього, окрім символізму, також зазначають аналітики сі ен ен, які писали цю статтю, що має рацію Володимир Зеленський щодо оборони Бахмута, бо це стратегічний напрямок, і таким чином є, окрім того, що він є важливим символом українського опору, також має стратегічне значення відвоюванні Донбасу, українських територій. Але от високопоставлений чиновник, який розповідав і аналізував разом із журналістами сі ен ен, розповідає, що Бахмут, так, цитую його, важливий, тому що росіяни зробили його важливим. Можливо, більше, ніж він є насправді. Тобто в інфополі самі розкрутили росіяни важливість Бахмуту, і таким чином він став знаковим. Відомо, що президент України перед тим, як здійснити перший свій закордонний візит під час війни за межі України, перед тим він відправився до Бахмуту, поспілкувався з нашими хлопцями, дівчатами Збройних сил України, і після того наступного дня відправився до Вашингтону на зустріч із нашими союзниками.
Е, також е, з'явилася інформація у тій самій статті, якщо можна її е, вивести. Розповідає, що краще зосередити американці свої сили на південному напрямку, а не на східному. І це і зараз начебто найбільш слушний момент, паралельно із постачанням, оголошенням постачання от важкої бронетехніки, йдеться про е, танки «Леопарди» другі німецького виробництва. І, можливо, зрозуміло, ходять чутки від політику, що і тепер на такий крок підуть американці щодо Абрамсів. І є ще цікава деталь. Поштовх до України змінити свою тактику на полі бою відбувається на тлі ознак того, що російський президент, диктатор Владимир Путін планує зробити серйозний крок у найближчі кілька тижнів, щоб відновити ініціативу у війні. І про це повідомили сі ен ен, також офіційні особи, знайомі, знайомі із розвідкою. Як відомо, директор Це Ер У Бернс відвідав Київ на початку цього місяця і начебто, щоб проінформувати президента Зеленського про оцінку США та планів Путіна. І розповідають також, оцінюють цю зустріч і цей приїзд Бернса, директора Це Ер У, до Києва. І також є, увага, ознаки того, що Путін розглядає ще одну мобілізацію військ чисельністю до двохсот тисяч свіжомобілізованих людей, росіян, не до людей, всіх, хто поїдуть на фронт. І про це розповіли два джерела сі ен ен, представники Сполучених Штатів Америки та е, Заходу, які от знайомі з розвідданими. Вже є, до речі, з'явився коментар від е, рота Владимира Путіна Пєскова, який е, сказав, що це черговий фейк, вкид і жодної мобілізації у кількості двохсот тисяч росіян свіжої не буде. Але зрозуміло, коли заявляє Пєсков щось заперечує, то можна трактувати це як підтвердження, як це часто буває в інфополі.
Ну, вони, в принципі, можуть планувати собі абсолютно все, що захочуть, а як воно вийде насправді, це вже покажуть Збройні сили України, а вони, в принципі, показують уже, це уже рівно одинадцять місяців з початку повномасштабного вторгнення. одинадцять місяців і один день.